Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми удосконалюємо навички письма, виконуємо фонетико-графічні завдання і будемо списувати з додаткових завдань і писати вибірковий диктант. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що в нашому першому класі діти просто молодці. Давайте станемо всі в наше ранкове коло і разом з вами розпочнемо нашу ранкову зустріч. Доброго ранку! Привіт! Скажіть, будь ласка, чи любите ви свою сім'ю? Зупиніть відео і подумайте, як саме ви любите сім'ю? Можливо, ви хочете сказати своїм рідним, як це ви робите. А тепер програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Якщо вам щось невідомо, будь ласка, запитайте у своїх дорослих і дізнайтеся. Що ж, розумники, ми готові працювати? Тоді давайте пригадаємо, як ми сидимо за столом і тримаємо ручку на уроці письма. Тримайте спину рівно, не горбтеся, лікті кладемо на стіл, ноги ставимо на підлогу або на підставку, вільною рукою підтримуємо зошит. Зошит кладемо правильно. Сьогодні ми повторюємо про апостроф. Апостроф – це наймолодший знак нашого письма, який з'явився в українській граматиці для позначення роздільної вимови. Назва цього знака взята з давньогрецької мови і означає кривий, зігнутий, повернутий. Щоб приголосний був твердим, апостроф ставлять поруч з ним. Цей знак у тих словах стоїть, де далі йдуть я, ю, є, і. Ось таке невеличке у нас віршоване оповіданнячко про наш апостроф. Я пропоную вам каліграфічну хвилинку. Запишіть сьогоднішню дату, класна робота і пропишіть рядочок таких складів із апострофом я, я, я. Зупиняйте відео, щоб зробити це краще. Коли ж саме ми пишемо апостроф? Апостроф пишемо після букв Б, П, В, М, Ф, Р, які позначають твердий приголосний звук перед Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки. Апостроф позначає роздільну вимову цих звуків. Наприклад, п'ять, солов'ї, комп'ютер, кар'єр.
До вашої уваги фонетико-графічне завдання. Ви знаєте, діти, що розмова журналіста з ким-небудь заздалегідь підготовленими запитаннями – це інтерв'ю. А якщо ми будемо рахувати дні тижня, то п'ятниця буде п'ятим днем тижня. На вільному рядочку запишемо слова, накреслимо і заповнимо звукову схему цих слів. Давайте роздивимося, що в нас у зошиті буде. Пишемо слово «інтерв'ю» у квадратних дужках, записуємо його звуковий вираз. По буквах І – голосний звук, Н – приголосний твердий, Т – приголосний твердий, Е – голосний, Р – приголосний твердий, В – приголосний твердий, Й – м'який приголосний, У – голосний. Уважно роздивіться схему. Давайте ми з вами порахуємо, скільки у нас букв. Їх сім, а звуків вісім. Розіб'ємо наше слово інтерв'ю на склади. Інтерв'ю. Ми бачимо, що у нас є тут три склади. Покличемо слово інтерв'ю. Інтерв'ю. І ми почуємо, що останній склад є наголошеним, тому що ми його вимовляємо з більшою силою голосу. Слово п'ятниця записано також звуковий склад у квадратних дужках. П приголосний твердий, Й м'який приголосний, А голосний, Т приголосний твердий, Н приголосний твердий, И голосний, Ц приголосний м'який, А голосний. У нас у слові п'ятниця сім букв, вісім звуків. І давайте порахуємо склади. П'ятниця. Три склади. Позвемо слово п'ятницю. П'ятниця. Ми почули, що перший склад у нас буде наголошений, тому що він вимовляється з більшою силою голосу. Тепер уважно роздивимося, чому у цих словах звуків більше, ніж букв. Як ви знаєте, діти, у нас тут стоїть апостроф. Отже, ми бачимо, що у слові інтерв'ю звук В вимовляється твердо, а після нього йде два звуки Й, У, які позначаються на письмі одною буквою Ю. Отже, буква Ю в даному випадку складає два звуки, тому ми пишемо наш апостроф. У слові п'ятниця перший звук стоїть П, твердий приголосний. Після нього йде буква Я, яка позначає два звуки Й, А. На письмі вони позначаються буквою Я. Отже, ми, якщо маємо такий склад звуковий, ми ставимо апостроф.
А апостроф тепер просить вас поєднати і утворити слова. З'єднаємо стрілочками розкидані частини слів. Ось так. Здоров'я, п'ятниця, з'єднати, в'юн, п'ять. Ви бачите, що він стоїть між цими частинами слів. Отже, ми їх також напишемо з апострофом. Здоров'я, п'ятниця, з'єднати, в'юн, п'ять. Зупиніть відео і запишіть, будь ласка, це у зошит. А тепер у нас є списування з додатковим завданням. Спишемо речення, замінивши малюнки словами. Розгляньте малюнки. У нас тут є м'яч і хом'ячок. Читаємо. У Мар'янки новий м'яч. Дем'янкові подарували хом'ячка. Запишемо це речення у зошит. У Мар'янки новий м'яч, Дем'янкові подарували хом'ячка. Зупиніть відео, щоб записати все правильно. Тепер давайте розгадаємо ребус. Уважно розгляньте. У нас тут є цифра сім, далі апостроф і буква Я. Читаємо разом. сім Я. У нас утворилося слово сім'я. <clears throat> Складіть і запишіть речення зі словом відгадкою. Я склала і записала таке речення. Моя сім'я велика і дружна. А тепер до вашої уваги вибірковий диктант. Зараз я буду називати слова, а ви уважно подумайте, які слова пишуться з апострофом серед поданих, і запишемо їх до себе в зошит. Лише ті слова, які є з апострофом. Уважно пишемо, приготувалися і на новому рядочку розпочинаємо. Ім'я, ім'я, ряд, сім'я, сім'я, свято, пір'я, пір'я, м'ята, м'ята, буряк. Давайте перевіримо, що ми написали в зошит. Ім'я, сім'я, пір'я, м'ята. Уважно розгляньте і запишіть до себе в зошит, якщо ви щось пропустили. Що ж у нас є в зошиті? А що ми сьогодні повторили? Ми повторили написання апострофа.
Зупиніть відео і перевірте, будь ласка, що написали ви в зошиті, чи правильно ви все це написали. А ось інша сторіночка також. Можливо, у вас буде відрізнятися рядочок, де написано про вашу сім'ю, бо складали речення ви своє або написали моє. Отже, давайте ми оберемо цукерочку і дамо відповідь на питання, як вам було на уроці. Зелена цукерочка «У мене все вийшло», червона «було важко», синя «нічого не зрозумів». А я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!